Ом намо Нараян, друзі, привіт! У нас тут така справа. Їдемо в Джайпур і Хар'яну. Джайпур їдемо у справах. Побачитись з гуруджі учнем, другом, який власник великої компанії з виробництва аюрведи. Ну і Джайпур побачити, і Хар'яна по дорозі. Хар'яна, місце Махасамадхі Гуру Дададжі, Свамі Дада Гуруджі Мачендер Пуріджі Махарадж, його Гуруджі Махасідх, теж Лакшман Пуріджі Махарадж. Заїдемо в цей храм, аш, ашрам древній. Сподіваюсь, що зроблю відео. Їдемо разом, їдемо Гуруджі каром. <laughs> Білий кар. Не знаю, як зараз буде дорога, як воно буде. Якось буде. Спробуємо. дев'ять годин чи десять показує Google. Що, їдемо? Ом намо Нараян. Їдемо повним, повним каром. Гуруджі спереду, Раджа драйвер. І з нами також разом пару Матаджі. Ліла Матаджі, всі разом їдемо. Поліна Матаджі зараз підходить, загружаємося. Ом намо Нараян. Побачимось десь по дорозі. Ом намо Нараян. Ом намо Нараян. Сонечко на захід іде. Мабуть, пуджу зробив в машині дорожні замальовки. Проїжджаємо якісь населені пункти. Все як завжди. Корівки, мотоцикли. Тільки що тут навіть рух такий нормальний, бачите, як швидко їде. Їдемо, їдемо, вже чотири десь години, їдемо, ще п'ять з лишнім їхати. Об'їжджаємо Делі по окружній, їдемо в Джайпур. Ом намо Нараян. О, Сур'яя Намаха, сонечко йде на захід. О, така дорога. Поля, поля, поля в цукровій тростині, рис, цегляні заводики, багато глини. До речі, цікаво, чим її випалюють, вугілля привозять чи що. І такі маленькі, якісь домашні цегляні заводики. І от такі краєвиди в населених пунктах. Причому, ну, ви бачили ранковий бас мій. Такі самі краєвиди і в Рішикеші, такі самі на е, околицях, на околицях великих міст. Хіба що в центрі ось такі кари дальнобойні. Всі прикрашені в висяжках, бульбашках. Ось так, їдемо, їдемо Джайпур. Ом намо Чи Пашупатішана Пурана Ваджапа Сада Сада Шива Шам. Ом Джай Шива Шамбу Сада Шива Шам. Хари Хара Сада Сада Шива Шам. Ом
Jai Shiva Shambhu Sada Shiva Shambhu Hari.
Хари Хари Сада Сада Шива Шам. Ом Джай Шива Шам.